Вітаю! От мені цікаво, як сьогодні почувають себе люди, які в дві тисячі двадцять другому році писали таким, як я, що пропонували все ж таки не відкидати тему перемовин, бо далі може бути суттєво гірше. А, і писали, що ти пропонуєш, здати, та ти там такий, та ти то сьо, та... Коротше, що тільки не було. А, насправді, я от сьогодні, коли дивлюсь, що я тоді говорив, в епоху масової істерії довіри Байдену, Борису Джонсону, Арестовичу і іншим людям, два-три тижні, дві-три ракети, оця вся нісенітниця. Тепер вони, правда, з розумним виглядом сидять і далі продовжують давати інтерв'ю, різні люди. Ну от, от цікаво мені, друзі, а де ви зараз? Де? Я впевнений, що частина з вас мобілізована, частина, напевне, вже не жива. Де ви зараз? Де? Вас все влаштовує? От зараз, в тій ситуації, яка зараз відбувається. От тоді ви, коли кричали, що ти пропонуєш, капітуляцію, а зараз ви не хочете покричати про те, що відбувається? Я бачу, деякі громадяни все ж таки, деякі блогери, деякі ем, громадські активні громадяни там і журналісти дійсно пишуть, що їм боляче, і вони сприймають все це як лютий треш. Ну вони хоча б послідовні. Вони хоча б послідовні. А ви в масі, де ви ділись? Тоді у вас були мільйони, які кричали, що все це ніяких перемовин, війна до дев'яносто першого року, влада це підхопила і несла це дуже довго. Хоча всі адекватні люди усвідомлювали, що це неможливо. З тими ресурсами, які нам дають, це неможливо. Но ми це просто вписали собі як формат перемоги. Як можна перемогти, коли ти ставиш собі цілі, які ти не можеш досягти в силу різних причин? Але то вже минуле. А сьогодні, а сьогодні ми маємо ситуацію, яка дійсно нагадує капітуляцію. І причому ми не вибираємо. Умови нам диктують. І ми нічого змінити не можемо. Сьогодні з'явилась купа інформації про те, а що, власне, нас чекає. І одна з цих інформацій звучить, ну, просто взагалі дуже дивно і дуже неправильно, як на мене. Найбільший страх Зеленського став реальністю. Переговори йдуть без нього, за його спиною. США дали зрозуміти Зеленському, що доля України вже вирішена. Видання стверджує, що ще до того, як Зеленський завтра прибуде на Мюнхенську безпекову конференцію, доля України, схоже, вже вирішена. Ну і Блумберг ще написав. США дали зрозуміти Зеленському, що все вже майже вирішено без нього.
От і кінець. Ні слова про Україну без України. А хто, хто заборонить? Хто заборонить Трампу розмовляти про Україну і про зупинку бойових дій? Якщо Трамп бачить, що ніхто не хоче зупиняти бойові дії. Умови ставимо такі, які неможливо виконати. Після тези ми готові на перемовини, але додаємо. Ну і що тепер робити з цими але? Замість того, щоб турувати стежку до Трампа, замість того, щоб бути біля нього, коли він вирішує, що робити, ми робили все, щоб Трамп прийняв рішення домовлятися і вести розмови з Путіним без нас. Це не капітуляція? Це не схоже на, ну, що ви там писали? Зрада і так далі. Але ми нічого вчинити не можемо. От просто нас поставлять перед фактом. Причому в даному випадку вже нас. Нас, українців. І я хочу, щоб ви правильно розуміли все те, що відбувається. А правильно – це жити з усвідомленням того, що частина нашої території буде тимчасово окупованою. Жити з розумінням того, що це можна повернути, з усвідомленням того, що багато країн втрачали території в різні періоди свого існування. Але вони повертали свої території, а інколи виривалися взагалі з повної окупації. Ну, зокрема, як от Литва, Латвія, Естонія. Вони ніколи себе не вважали частиною Радянського Союзу, хоча Радянський Союз там багато що побудував і так далі, але вони завжди мріяли про незалежність, і вони завжди розуміли, що вони окремі держави. Ми теж повинні пам'ятати про наші тимчасово окуповані території. Ми повинні обирати адекватних політиків, ми не повинні толерувати корупцію, ми повинні змінити відношення одне до одного. Ми повинні вчитися, ми повинні читати книги, ми повинні мислити, ми повинні подорослішати і вимкнути телевізор. Бо телевізор частково призвів до всього отого хаосу і відчуття просто кінця, який є сьогодні у вас. Тому що завищені очікування, вони завжди призводять до повного краху когнітивного, коли ти не розумієш, як таке могло статися, коли ти не розумієш, як взагалі це могло бути.
Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу. Ви ж хотіли мене підтримати. Будь ласка, у вас є ця можливість. Але українці не будуть підтримувати нікого, а оберуть когось з «йду, не йду», або з лондонського окопу, ну або когось від олігархату. А потім, потім ви дивуєтесь, а чому ми так живемо? А тому що у вас в Верховній Раді, у нас в Верховній Раді, ну я їх не вибирав, люди, які не повинні бути там ніколи. Ну ви їх обрали. Бо достатньо було показати в дві тисячі дев'ятнадцятому році зелений прапор, і ви бігли голосувати за цю людину. Абсолютно не думаючи, хто це, що це, чому. Достатньо було просто підняти зелений прапор. Ну, отримавши відповідну індульгенцію, дозвіл, франшизу з центра. Маємо те, що маємо. Зробите ще раз схожу помилку, ну, насправді нічого не зміниться, поки там Дональд Трамп. Він знає, як тримати під контролем всіх. А от коли там може бути вже не Дональд Трамп, отут може знову розпочатись непрогнозоване. Не помиліться, у нас є чотири роки для того, щоб перебудувати свою країну і вийти з дитячого сприйняття політики, економіки, війни, людей, освіти, всього. Я так думаю. Не забувайте підписуватись і ставати спонсором каналу чи ні. Бережіть себе.